Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я зараз, у нас ще десята година немає, без десяти десять, а ми в іншому містечку. Ми поїхали в сусідній, там, де нас Lidl знаходиться, це називається він Струер. Ми поїхали в це містечко, тому що мені на десяту годину до стоматолога. Я так не люблю стоматологів, це мій страх. Але треба поїхати, щоб мене там проконсультували по одній проблемці, зробили рентген. І коли буде щось ясно, то я вам розповім, возможно, можливо, ви зможете мені щось підказати, поділитись, не знаю, може, знаєте, обмін такою інформацією. Тому я вже доходжу і буду заходити. А мені треба перейти дорогу, тому я натискаю і чекаю. Тут така ця штучка. Натискаєш і ждеш. От. Е, до речі, йду я до українки. Я в неї вже лікувала зуби. Ще коли була вагітна. Я лікувала зуби, коли була вагітна в неї. І після того я якось не ходила до стоматолога, тому що не було в цьому необхідності. А зараз вже треба. У нас багато українців, да, їздять в Україну лікувати зуби. Але була можливість, я поїхала. А так не поїду. Ладно, розповім вже потім буду заходити. Побажайте мені вдачі. Я вже вийшла від стоматолога. Ем, це було швиденько, сімнадцять хвилин зайняло часу. Ну, мені чисто просто зробили знімок. І в мене була підозра загалом, що трапилось? У мене була підозра на кісту з цієї сторони. Вона підтвердилась, це кіста. Лікар зробив знімок, перевірив, прописав план лікування. Там вирізати, боже, я дуже боялася, що прийдеться щось вирізати. <laughs> Тому що мене лякали в Україні, скільки я дивилась там всяких відгуків, що треба щось вирізати. І я цього дуже боялася. Ну, каже, ні, вирізати нічого не треба. Воно там просто знаходиться так, що це можна зробити через канали. Не зразу, декілька етапів, але це можна зробити. Тому будемо планувати. Вона, звісно, що порадила не відтягувати, бо я хотіла в червні. Вона каже, краще не відтягувати, то, походу, наступну п'ятницю, коли Костя буде вихідний, можливо, то займемося цим. Так що такі от справи.
І я заплатила тільки за знімки, вона мені зробила два знімки, бо вона мені лікувала цей зуб якраз, до речі, і тут. І вона мені зробила два знімки за консультацію. <laughs> Я їй величезно дякую, але за консультацію вона нічого не взяла. А, чисто за знімки. І цей. То вийшло бюджетніше, чим ми планували, бо ми вже планували віддати десь сто євро, а так вийшло п'ятдесят. п'ятдесят євро вийшло, і це реально нам <laughs> зекономило бюджет, тому що вона порахувала, ну, вона, коротше, мені розпечатала, роздруковку, роздруковку цю зробила, так, розпечатку, коротше, зробила, роздруківку, во. Зробила план і вартість. Тому зараз я вже показати не зможу, покажу вам вдома. А я йду до своїх хлопців, бо вони десь в магазині, бо на вулиці було прохолодно ще. І будемо їхати в ігрову. Так що залишайтесь з нами, бажаю вам гарного перегляду. Ми вже в ігровій, і тут майже нікого немає. Десь в отій кімнатці, там в одній, а прям дуже з маленькими дітьми, мабуть, десь до рочку дитині. Ну, може, там трішки іще є діти, <laughs> парочку. І все. Але в цій зоні, там, де ми зараз, тут взагалі пусто. Ну, можемо знімати. Тьома вже кайфує по повній, та? Каже, нарешті я можу пострибати.
Ти щоб ніхто мене не на цей.
А я можу вам познімати, яка тут ігрова. Без дітей.
Щоб випадково нікого не зняти.
Жодної. У нас тільки одна доросла дитина, якій тридцять плюс років. Ти знаєш, як...
Ти забула, скільки мені років?
Ні, просто кажу тридцять плюс років. Ти знаєш, як кажуть, типу, що а, казали, що дуже довго, типу, дитина буде спати. У нас тільки одна дитина довго спить. Свекрухина.
Ну, дякую.
Ти ж просто що. Я жартую. Все, ти попригав? Ти будеш складати? Так?
Складай?
<laughs> Ти туди будеш складати?
Ні, ні, не складай. Давай сюди. Давай.
Давайте трішки вам покажу. Тут є така от зона із іграшками. Більше дівчача, це зона дівчача така.
Став так. Отак.
Автокрісло, там всякі іграшки, візочок, щоб дітки приходили гратись. Ну, такий будиночок, де можна сковзатись, падати. Там зона для батьків, де батьки можуть посидіти. Тут якийсь такий от крокодил. Також така от зона. Отак, там типу кухня.
А, такі машинки. Тут покататися. Ще така більш... О, до речі, тут, мені здається, тут дітей було мало, тому що тут навіть машинки поскладені. Мені здається, сьогодні майже дітей не було. Тому що минулий раз машинки отут всі були розкидані. Ну, дітей дуже багато було. А зараз все якось більш компактніше. Що ви там будуєте?
Поки вежу.
Вежу будуєте, так! Ого, яка вежа! Клас! Ну, а стосовно стоматолога, то ми з Костю побалакали, що, скоріше за все, в наступну п'ятницю, коли в нього буде вихідний, ми запишемось до лікаря.
А давай довго.
І перший прийом буде тоді, і через тиждень виходить, я зап...
Дай довго.
я запитаю, чи можна після дванадцятої, щоб Костя не брав собі там відпустку або там день, да, а не втрачав робочий день. Хай працює.
Та знаєш, я тобі скажу, у мене вже скільки годин цей, годин перепрацювання на роботі, хай дають мені цей free day.
Хай то буде на всякий випадок ще. Мало ли що може трапитись.
У мене просто проблема, покажи, у мене просто проблема така, що нам змінили програму для відображення цього робочих годин. І раніше ми просто, ну, ми знали, що у нас там план такий, то, а зараз ми прям відмічаємося. І раніше ми свої години перепрацювання ми записували на листочок.
Угу.
Був загальний для всіх працівників. А зараз, типу, програма сама фіксує. Типу, класно, вона фіксує.
Там не попригаєш, далі йди.
Але проблема в тому, що я не знаю, не знаю, скільки в мене годин перепрацювання.
Клас! Mm.
А годин перепрацювання нам не оплачують. Ми тільки повертають нам е, цим м- вихідними. Мені, в принципі, пофігу. Ну, я не знаю.
Ні, ну прикольно було, якщо б доплачували.
Е, так, але прикинь, якщо б в якийсь день ти взяв собі free, і тебе зарплата була не за сто шістдесят годин, а сто п'ятдесят сім.
Овертайми. Ні, ну це також. А це також.
І вже була проблема. Тому, в принципі, за вихідні нормально, тільки ж скільки в мене годин там.
А ти не записаєш?
Ну, програма не фі...
А собі окремо.
Програма фіксує. Не, я про їх не записую.
Mm.
Тому що перепрацювання іменно година і пів в мене мало. Але в мене постійно десь там десять хвилин, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин.
Mm, я поняла.
Програма це фіксує.
Клас! Ай, клас!
І воно десь там додається, тільки я не знаю де.
Клас!
Е, приг, приг, приг.
Нарешті може попригати.
Стриг, стриг, стриг.
Це ми були е, в лютому. Останній раз.
А то ж ми, ми ж повинні були в березні приїхати, ну ми...
А дехто захворів.
Де? То всі захворіли взагалі-то.
Перший ти захворів тоді, а ми потім.
Я саме довше тримався на роботі.
Може, підемо ще далі погуляємо? Чо? Там на машинах поїздимо, а? Ходімо? Так,
Воно ж скоро це слизьке. Давай, давай ще.
Ще? Отак. Отак, о, молодець. Дай п'ять.
Два.
Дай п'ять. Чом?
Та що я.
Дай п'ять. Отак. О.
Я пішов далі. А він поки не напригається, ми нікуди не підемо, ти ж знаєш.
Клас.
Це треба було не зразу не сюди йти.
Я хотіла, щоб це відразу попригав. Двоє діток граються.
Що ти мене наїжджаєш сьогодні?
Я не наїжджаю. Ну це прикол такий є. Так? Ти, до речі, ще скло таке.
Отут.
Тут дуже світло. Добре, що хоч сонечко.
Сьогодні, сьогодні тепліше, до речі.
Тепліше?
Ну, тут тепліше.
А, отут да. Ну, тоді.
Тому що, мені здається, воно практично не отоплюється просто.
М.
На вулиці тепліше, сонечко прогріло.
Ага. Зелений. Жовтий. Молодець. Отак. Вау! Стій, стій, стій. Тепер давай сюди, так. Давай. Отак, от. Зелений. І жовтий. Молодець! Ще. Давай. Давай, зелений. Фіолетовий. Давай, давай. Отак. Помаранчевий. Червоний. Давай, давай, давай. Ой, рожевий, точніше. Жовтий. Давай. Ні, ні, жовтий. Де жовтий? Ось, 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 ось. Ага, зелений. Давай, давай, давай. Отак. Червоний, синій і жовтий. Вау! Супер! Сподобалось? Давай, кидай. Ой. Тьома, лови.
Там багато ячиків зараз буде.
Скажи, а там ще більше, так? Юху! Клас, так? Клас, сподобалось?
Ще хочеш? Що ще?
Так хай сам залізе. Так, а ми зайшли в садовий відділ. <laughs> Тут Тьома біжить.
А, я знімала вже окреме відео, я не хочу його в влог додати. Окреме відео знімала про квіти. Накупили квітів. Ось з цьому також щось купили. І ми ще йдемо подивитись макарони і вже будемо йти на касу і їхати додому. Бо час, час! Та-дам, а ми вже вдома. Я вже в чому кого спати, він дуже <laughs> швидко, в принципі, заснув, тому що він прокинувся пів восьмої, а заснув на початку третьої. А, тому я хочу приступити до приготування їжі, хочу приготувати сьогодні тефтельки із овочами, з фаршем і гречкою. А, більш такі правильні. Ще хоча я хочу, до речі, показати вам, що я купила. По-перше, ми купили квіти, вони вже на вулиці, то якось потім покажу. І взяла насіння айстер і цинії. Я хочу посадити в горщик. І чорнобривці треба купити. Там взагалі майже вибору не було чорнобривців. Там щось було парочку і все. Тому, можливо, ще заїдемо колись, колись в цьому місяці в наш квітковий магазин. Я також зніму огляд на цей квітковий магазин. Я раз знімала, до речі, гарно. Я вам скажу, що на квіточки так гарно перегляди збирати. Тому в мене буде багато квіткового контенту. Садово-квіткового. А, та, тому треба буде заїхати туди також. Подивитися чорнобривці, тому що я в цьому році хочу посадити все в квітні. Тому що в травні вже якось пізновато. А тому буду приступати. А так нічого я, в принципі, не покажу, тому що ми особо нічого і не купували. Ми так їздили перше до стоматолога, я вам розповіла вже. А друге це в ігрову кімнату. І втретє заїхали отож в гіпермаркет, який є тільки в цьому місті, найближчий до нас. І так як ми вже були там, то і заїхали. І не даремно. Там є квіти купила на п'ятдесят відсотків дешевше. Там знижки були. Там купила ото квіточки, познімала і, і все, ми вже вдома. <laughs> Тому буду приступати до приготування їжі, мабуть, покажу вам вже по факту якісь вставочки, да, що я дещо там додавала і так далі. І все, я йду готувати. Я вам ще не показала, погляньте, що мені подарував сьогодні Костя, мій чоловік. А вони, до речі, ми випадково їх побачили. Зазвичай квіти в Данії зараз не, не прям дуже дешеві, не супер дешеві, але оці п'ятнадцять штук, п'ятнадцять штук тридцять п'ять сантиметрів, і вони щось там по знижці коштували вісімнадцять крон. А так їх ціна, здається, п'ятдесят чи шістдесят крон. Ну, виглядають дуже класно. Єдине, здається, цей тюльпанчик. Тут ось видно, що один із тюльпанчиків зламаний. Я їх зараз обріжу і поставлю в вазу. Я не знаю, вони пахнуть чи ні. Але виглядають по-весняному.
Так приємно. І так, я почала готувати. У мене є фарш, це куриний і яловичина. А також я в чашу для блендера кинула сюди цибуля. Цибуля, цвітна капуста і також брокколі. І зараз це все переб'ю. п'ять секунд і готово. Тепер можна додати вже в фарш. п'ять секунд і готово. Тепер можна додати вже в фарш. Я ще хотіла додати цукіні, тому їх зараз також переб'ю. Так, все приготувалося. Це можна називати гречаники, може навіть і не гречаники. Ну, це не, не тівтілі. Ну, щось таке між гречано-овочними <laughs> тівтілями, я б їх так назвала. Так от вони виглядають всередині. Це я вже Тьомі розрізала, щоб вичихало. Він якраз прокинувся. Ой, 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 і буде їсти. А ми тут випадково телепортувались в магазинчик зі будматеріалами. І не тільки ж зараз ще в інший магазин поїду. Татові дав. Що Тьома дав татові? Ну, у нього немає квадроцикла. <laughs> Пішли далі. Тьом. Ходімо? Ходімо. Ще ми тут подивимося. Ну, це нам не треба. А підемо ось для собачок іграшки. Так, тут нам нічого не треба. Це, здається, для людей. Не для дітей, для дорослих людей. Ні, тут три. А ні, для діток ось також є. Але Тьом, ми вже машинку взяли. <laughs> Це тобі не треба, ні, ти вже мале, ти вже великий для цього. Це тобі не треба. Угу. О, таке якраз у нас є. Ми тут купували їх. Оце такі ще запускаються. Тут нам нічого не треба. Ти вже великий для таких іграшок. Ома? Тьома з новим мон... Ні, це цей квадроцикл. Ні, Тьом, не треба піднімати. Це ми купили таку от підставочку, щоб можна було виходити з цих дверей і там залишати взуття. І все таке, щоб воно не намочувалося. Воно тут має таку невелику товщину, висоту. Нормально якраз. Ми ж купили сьогодні квіточки, там тут стоять. Ой, троянду треба буде полити. Взагалі її виставити звідси. І отакі от квіточки.